Дитячі футболки Lupilu. В лотику зібрані футболочки в упаковочках на різний вік, 12-24 місяці, також без упаковок. У нас 98 104, 98 104, на вік 86 см, 98 104, 98 104, 122 128. Є футболочки наборами на 8-10 років, 6-8 років, на 6-8 років, 134 140 см, 6-8 років, 8-10, 6-8, 8-10, 98 104, 98 104, 2-4 роки, 3 в наборі, 6-8 років та в упаковочці 98 104, 2 в наборі, 4-6 роки, 4-6, 3 в наборі на 4-6 роки, 8-10 років, 164 сантиметри, 4-6 роки, 4-6, 12-24 місяці, 2-4 роки, 4-6 роки, 4-6, 4-6, 4-6, 4-6, 2-4 роки, 4-6, 4-6, 2, 4, 4, 6, 4, 6, 6, 8, 4, 6 роки, 4, 6, 2, 4 та 6, 8 і 2, 4 роки.